Привіт, друзі! Протягом наступних кількох хвилин ви дізнаєтесь про 10 корисних прийомів в Adobe Illustrator, які повинен знати кожен графічний дизайнер. Вони заощадять ваш час, зменшать роздратування і, зрештою, зроблять ваше творче життя більш насиченим. Поїхали! Якщо ви потрапили на цей канал вперше і цікавитесь всім, що пов'язано з Adobe Illustrator і Figma, підпишіться на канал і натисніть на дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. Пробіл – це гаряча клавіша для швидкого пересування робочої області. Для збільшення або зменшення масштабу області можна використовувати Command плюс або Command мінус. Щоб включити інструмент масштабу, натискаємо Z, а щоб допасувати робочу область до екрану, натискаємо Command 0. Вибираємо з панелі інструментів зірку і починаємо малювати фігуру. Щоб налаштувати кількість точок, додатково натискаємо на клавіатурі стрілки вверх або вниз. А щоб змінити розміри радіуса, утримуємо кнопку Command. У нас є коло. Виділяємо його, вибираємо інструмент олівець і починаємо малювати поверх кола. Тепер наше коло змінило форму і в нас з'явилася нова фігура. Ще один прийом з олівцем. Давайте намалюємо жахливу лінію. Далі ось так двічі клацаємо на інструмент, перетягуємо цей повзунок вправо і цим самим ми згладимо криві. Давайте спробуємо намалювати ту саму криву ще раз. І бачимо, що вона стала менш точною, але набагато плавнішою. У нас є великий квадрат, і ми хочемо поділити його на частини. Вибираємо інструмент ніж, нажимаємо лівою кнопкою мишки та тягнемо. Як бачите, так я не можу вирізати пряму лінію. Щоб вирізати прямі лінії, нам потрібно утримувати Option і Shift. Після того, як ми зробили кілька надрізів, можемо розділити фігуру на окремі частини. Ви знали, що якщо вибрати інструмент дуга, клацнути і потягнути, то можна намалювати криву лінію. Під час малювання лінії можна також натиснути клавішу F, щоб змінити напрямок. Якщо наша робота виходить за межі робочої області, переходимо до пункту меню View і натискаємо Trim View. Цим самим ми отримаємо обрізаний під нашу робочу область результат. Тепер у нас є два кола, і ми хочемо, щоб вони перепліталися між собою. Виділяємо їх, переходимо в пункт меню Object, Intertwine, Make. А далі тільки виділяємо ту область, де хочемо зробити перетин фігур. Далі давайте намалюємо лінію.
Зробимо її товстішою. І якщо ми поставимо галочку біля пунктирної лінії, встановимо штрих на 0, а проміжок на що завгодно, наприклад, на 50 пунктів, та зробимо заокруглені кінці, то тепер у нас з'явиться лінія скіл. Ми можемо регулювати між ними відстань, змінюючи значення проміжку. Щоб скопіювати ефекти з одного об'єкту на інший, вибираємо обидва, переходимо в панель шарів, знаходимо шар з ефектами, утримуючи клавішу Alt, натискаємо на ось цей круг і перетягуємо його на інший шар. На цьому все. Сподіваюсь, що вам сподобалось. Напишіть в коментарях, скільки з цих 10 прийомів вам вже були знайомі, а також ставте лайки цьому відео та підписуйтесь на канал. З вами була Адолька, до зустрічі!